Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні буду пекти калач з начинкою та мигдалевими пластівцями. Для опари беру 3 грами сухих дріжджів, додаю 1 чайну ложку цукру, це 5 грам, і буду додавати 6 чайних ложок теплого молока. Взагалі теплого молока у мене наміряно 250 мл. В дріжджі додаю 6 ложок, змішаю і залишу на 20 хвилин, щоб дріжджі вже почали діяти. Опара завжди нам показує, чи активні дріжджі. Якщо опара не підійшла за 20 хвилин, то навіть не тратьте свій час, потрібно другі дріжджі. Поки займемося приготуванням цедри. Для випічки калача я беру цедру з одного апельсина та з одного лимона. На тертушку щищаю тільки помаранчеву та жовту частинку, щоб не гірчило в тісті. Тісто при додаванні цедри дуже гарно пахне. Тепер пересіваємо 500 г борошна на наш калач. Борошно у мене вищий сорт, пшеничне, звичайне. І сюди ж в борошно буду додавати сіль 1/4 чайної ложки. Решту цукру. Цукру тут у мене 100 грам. Додаємо нашу цедру, яку ми взяли з одного лимона і одного апельсину. І додаємо решту молока, тобто всього 250 мл. Тепер додаємо одне яйце, воно в мене кімнатної температури. І сюди ж вже будемо додавати м'яке масло. Масло беру 25 грам. І додаємо нашу опару. Вже шапочка гарно піднялася, дріжджі гарно діють, активні. Все сюди додаю і буду зараз змішувати. По бажанню ще можна покласти сюди 5 грам ванільного цукру. Хто не любить, можна не класти. І починаємо замішувати тісто. Тісто буде таке молоде, не забите. Так що зразу вимішую рукою, воно таке як рідкувате, а потім поверхню припилю борошном і буду вимішувати уже на поверхні. Тому що коли молоде тісто в мисці незручно, воно дуже прилипає до стінок, а так на поверхні скоріше вимішується. Взагалі на заміс тіста у мене йде небагато, 5-7 хвилин. Ось дивіться, вже воно гарно, гарно майже вимісилося, вже до рук не так береться. Коли вже побачили, що воно не береться, беремо салатник, промащуємо олією. Дивіться, вже воно, як ще руки в олії, взагалі дуже гарно воно гладеньке робиться. Робимо кульку, ось бачите, воно прилипає, але ж тісто гарне, не забите. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці рівно на 1 годину.
Пройшла 1 година, тісто трошки підійшло, ми тепер його обминаємо. Я обминаю знизу до середини, прокручую мисочку, так, і потім, коли вже дійшла, я його просто перевертаю. Знову накриваю і залишаємо вже на 40 хвилин після другої обминки. Пройшло 40 хвилин. Тепер я зважую, щоб мені поділити рівно на три частини. Можна приблизно ділити, але хочу, щоб наші всі косички були рівні. Всього у мене 960 грам, тобто кожна з косичок повинна бути 320 грам. Тепер я підпилю поверхню і зроблю таким рулетом тісто, тому що тоді буде зручніше нам поділити його на частинки. Якщо немає ваги, нічого страшного, приблизно діліть на три частинки. Ось так я кладу, і тепер приблизно три однакових частинки я буду відрізати. Десь так, думаю, що якраз будуть приблизно однакові. Зараз зважу одну частинку, 320 грам, чудово, другу. Ось так. Тепер з кожної частинки я роблю кульку і відставляю її на притрушену поверхню борошном. І дві кульки буде чекати, а вже з однієї я їх не накриваю, тому що це вже вони зараз будуть в роботі, вони не встигнуть засохнути. Ось з цієї кульки я буду починати. Тепер мені потрібно з цієї кульки зробити спочатку овал і його розкатати. Розкатати потрібно приблизно, щоб його ширина була 20 см, а довжина 40. Ну, це приблизно в залежності від того, якого розміру ви захочете робити калач. Я буду любити його в формі і десь приблизно такі розміри. Розкатую тоненько, щоб товщина тіста була десь приблизно 3 мм, 3-4 мм. Беру качалкою, розкачую, і це буде перша наша косичка, яку я буду начиняти. Начиняти я буду трьома начинками. Це будуть родзинки, це буде сушена журавлина і це буде шоколад.
Родзинки та журавлину я попередньо промила і просушила на паперовому рушничку. Тепер я так смужкою викладаю родзинки. У мене орієнтовно на цю косичку пішло 50 грам родзинок. Хочете, кладіть більше по можливостям. Чим більше покладете, тим смачніше буде. Ось так я виклала, і тепер я буду тістом його закривати. І так буду скручувати, робити такий рулет, прокручувати і придавлювати. Саме головне, щоб кінчики рулета були такої самої товщини, як і серединка. Тепер треба дуже гарно заліпити, тому що якщо десь погано буде заліплено при випіканні, тісто може там лопнути і не треба нам цього. Нам потрібно, щоб був дуже гарний по формі, красивий і смачний калач. Коли вже гарно все заліплено, трошки підпилюємо борошном і починаємо його трошки розкачувати руками, тільки середину. Середину робимо таку ж, як і кінчики, щоб був наш калач рівненький. Ось так. Тому що, як будуть кінчики тоненькі, то він буде однобокуватий. Далі так само беремо і начиняємо другу кульку журавлиною. Журавлина теж, так як і родзинки, в мене промита і просушена на паперовому рушничку, вона сухенька. І так само будемо закриваємо і дуже гарно будемо заліплювати, щоб ніде нічого не розійшлося при випіканні. Ось так. І розкачую тільки середину, від середини до кінчиків. Міряю, щоб була такої ж косичка як довжини, як і перша. І останню роблю із шоколадом. Він у мене такої форми. Я його накриваю і роблю все те ж саме. Це вже буде третя косичка. Точно так його скручую, підкачую. І зараз, коли вже у нас є три косички, будемо робити саме головне. Будемо плести одну велику косу для калача. Для цього я їх викладаю, зверху защіпую трошки і будемо плести косу. Косу можна плести, як ви хочете. Я буду перехрещувати дві коси Над третьою, потім піднімати і перехрещувати під третьою. Тобто ця центральна косичка буде йти поверху. Отак, накладаю її, тепер піднімаю і перехрещую так само під нею. Ну, можна плести звичайну косичку, ну, мені так більше подобається, тоді при випіканні ця така дуже гарна підходить центральна, ці такі косичка. І так доплітаємо до кінця. Воно дуже гарно тягнеться, прямо таке тісто дуже приємне, таке еластичне. Але так рівняю, щоб косичка ця була рівненька. І так доплітаємо до кінця. Перехрещуємо. І тепер роблю з його таку форму кругленьку і там защіпую. Защіпувати можна як хочеш. Я беру кожну, скріплюю між собою і дуже гарно защіпую. Ось так в мене вийшло, я поклала форму. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 20 хвилин. У мене температура в кухні 24 градуси. Пройшло 20 хвилин, дивіться, за 20 хвилин, як гарно підріс наш калач. Тепер беру один жовток, столову ложку молока, чайну ложку цукру. Все гарно змішую і буду намащувати наш калач. Гарно промащую всі косички, щоб він був дуже гарний при випіканні. Духовка у мене вже прогріта до 170 градусів і випікати я буду 1 годину. Ще посиплю мигдалевими пластівцями. Пластівців іде небагато, вони дуже легкі. Посипати їх буде, це не так уже і дорого, але буде виглядати дуже гарно. Єдине, що не потрібно накривати після випікання харчовою плівкою або пергаментом. Ось тепер ставлю в духовку на 1 годину. Дивіться, яка краса в нас вийшла, як гарно ці коси підійшли. Подивіться, який красунчик. Зараз він трошки підхолоне, і я обов'язково покажу, який він всередині. Це просто такий пухкий, як хмаринка. Дуже гарне тісто і дуже красивий. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково печіть і робіть свято для вас, для вашої родини. Миру всім і до побачення!